сто двадцять F P V-дронів, чотири «Мавіка» та іншу допомогу для наших захисників повезли на Запорізький та Донецький напрямки з Івано-Франківська.
З нагоди створення річниці сто другої бригади ми плануємо поїздку саме в бригаду для того, щоб нагородити хлопців, подякувати, подякувати за ту працю, ну і привезти допомогу. Також ще плануємо мотопіхотний батальйон заїхати, який формувався на базі міста Івано-Франківська і Франківської області. Цього разу також є відзнаки, годинники для хлопців згідно поданих відповідних звернень керівників, тому дуже важливо, що ми також просто від імені громади, я як міський голова вручаю ці подяки, медалі, ну і просто кажу велике дякую за захист нашої держави.
На сьогоднішній день передали сто двадцять чотири літальних апарати, із них сто двадцять F P V-дронів, а також три Мавіка Fly More Combo та один Мавік з тепловізором. Окрім цього, інші речі та реманент, які необхідні для забезпечення своєї діяльності військовим частинам.
Захисники подякували за підтримку, а командир сто другої бригади Т Р У Сергій Шуляк особисто вручив подяку.
Подяка від нашого колективу. І на пам'ять знайдете місце в кабінеті. Ми боронимо Запорізький край, боронимо свою батьківщину, але на рубежі з Запорізького краю місце походження запорізького козацтва, батьківщина Нестора Махна, яка славетний край, український край. І на згадку від колективу, також вам особисто від колективу сто другої бригади, цю картину з артефактами Запорізької Січі.
За словами директора К П «Полігон» Євгена Данилюка, громада продовжуватиме допомагати нашим захисникам і відправляти усе найнеобхідніше на фронт.
Ніхто не залишає наших військових один на один з їхніми потребами. Ми прекрасно розуміємо, що е, зараз е, та потреба, яку вони озвучують, вона їм конче необхідна і необхідна вже і зараз. Тому за сприяння міського голови, за сприяння благодійного фонду, також бюджетні кошти виділяються. Відповідно, закупляється те чи інше обладнання, ті чи інші матеріальні цінності.